Дорогі українці, дорогий український народе, шановні депутати! Я хочу подякувати за таку довіру, яку ви мені сьогодні дали. Я хочу сказати, що ця посада для мене – це не нагорода, це велика відповідальність. Я хочу сказати всім українцям те, що я обіцяю одне: величезну працю, прозорість роботи діяльності Національного банку і самовіддану працю заради того, щоб абсолютно на сьогоднішній день зуміти сказати, що Україна – це великий ринок, що Україна – це чесні люди, що Україна – це площадка для інвестицій, що українець буде гордий тримати кошти в наших банках. І третє, останнє. Я завтра після обіду буду просити вам особисто доповісти про ситуацію, яка відбувається сьогодні у нас на ринках, і ситуацію, яка відбувається сьогодні в банках. Дякую.